Мир вам, дорога церква Ісуса Христа. Хто має Євангеліє, будь ласка, відкриємо разом зі мною. Буду читати два місця Слова Господнього. Перше місце Писання – це послання до євреїв, десятий розділ, і читаємо з двадцять шостого вірша. Євреїв десять, двадцять шість. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви, а страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. Хто відкидає закона Мойсея, таки немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках. Скільки ж більшої муки додумаєтеся, заслуговує той, хто потоптав Сина Божого, і хто кров заповіту, що нею освячений, за звичайну вважав, і хто духа благодаті зневажив. Бо знаємо того, хто сказав: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». І ще, Господь буде судити народа свого, страшна річ упасти в руки Бога живого. І так само послання до євреїв, шостий розділ з четвертого вірша. Євреїв шість чотири. Не можна бо тих, що раз просвітились були, і скуштували небесного дару, і стали причасниками Духа Святого, і скуштували доброго Божого Слова та сили майбутнього віку, та й відпали знов відновляти покаянням, коли вдруге вони розпинають у собі Сина Божого та зневажають. Сьогодні спомин смерті Ісуса Христа, але ми прочитали про те, що для деяких людей, які відступають від Бога або відступили від Бога, кров Ісуса Христа може бути всього-навсього звичайної людини. Звичайна, проста кров, як і всіх кров людей. Давайте ми коротко пороздумуємо саме про тих людей, які можуть похулити Духа Святого. Ми читаємо в Слові Божому, де апостол Іван говорить, що моліться, коли ви бачите, що брат грішить гріхом не на смерть. Звичайно, що кожна людина, яка прийде з, зі світу, що б вона в світі не робила, яких би гріхів вона не чинила, якщо вона прийде щиро до Христа, покається, Бог їй все простить.
А для нас, віруючих людей, є умова. Як ми ходимо в світлі, як сам Христос в світлі, то кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. І тоді маємо спільність з Богом і маємо спільність один із одним. А для віруючих людей Христос застереження велике дав і сказав про те, що всяка богозневага проститься. Але богозневага на Духа Святого не проститься ані в цьому віці, ані в майбутньому. Зневажити Духа Святого та людина, яка не пізнала Духа Святого, не може. Ні я вас, ні ви мене не можемо зневажити до тих пір, поки ми один одного не знаємо. Зневажити може Духа Святого та людина, яка прийняла Його, яка, який Він поселився, яка отримала Його, яка стала хрещена Духом Святим, в який Він поселився. Отака людина, коли вона знову буде повертатися назад і не покається в своїх гріхах, вона може дойти до зневаги Духа Святого. Ми прочитали послання до євреїв в шостому розділі, що не можна, бо тих людей, що раз просвітились. Раз просвітились, це щиро увірували, скуштували небесного дару, це стали хрещені Святим Духом, стали причасниками Духа Святого, це люди одаровані дарами Святого Духа. Це не люди новонавернені, це не люди малолітки, мається на увазі, які ще не вміють розрізнити правиці від лівиці. Це люди, які були утверджені в Бозі. Це люди, які, через яких Бог діяв дарами своїми навіть, давав свій супровід. Написано, що вони скуштували небесного дару, стали причасниками Духа Святого, скуштували доброго Божого Слова. Це люди утверджені, які глибоко володіли Словом Божим, які знали Слово Боже, досить непогано володіли ним, навіть досить глибоко знали його. І далі каже, сили майбутнього віку, через цю силу Божу, яку Бог через них являв, частично можна було скуштувати того майбутнього, що чекає нас у вічності. І відпали, не просто заблукали, заблудилися, спіткнулися, чи навіть просто в гріх впали, а відпали повністю від благодаті Божої. Неможливо вже таких вдруге написано відновляти, коли вони розпинають вже вдруге в собі Сина Божого. Перший раз Христос був розп'ятий на хресті. Другий раз люди, які відступають від Господа, розпинають Його своїми гріхами в собі. Бо апостол Павло говорить, і живу вже не я, а Христос проживає в мені. Це не означає, що як людина спіткнулася, вона вже похулила Духа Святого. Ні. Але кожен гріх, він спочатку засмучує Бога. І написано, що якщо ми навіть спіткнулися, десь навіть згрішили, хоч ми не маємо права грішити, але сталося так, не попильнували, то написано, ми маємо заступника Ісуса Христа. Він є ублаганням за наші гріхи і за гріхи усього світу. Слава Йому за це.
Але тут йде мова про таких людей, які впали в гріх. І вони не зупиняються, вони продовжують, продовжують і продовжують грішити, і не каються. І якщо вони вчасно не покаються, Боже довготерпіння є велике, но не вічне. Божа милість є велика, но не вічна. То воно обов'язково призведе їх до зневаги Духа Святого, до зневаги ім'я Ісуса Христа. Ми читали так само в посланні до Євреїв десятий розділ, і ми прочитали про те, що неможливо вже тих, що раз пізнали Христа, і вони самовільно грішать. Самовільний гріх – це не просто свідомий, це запланований наперед, заздалегідь. Це людина, яка вже не боїться ні Бога, ні людей не соромиться. Вона відкрито йде проти Бога, руйнує церкву Христову, вже через неї руйнується церква Христова. Це людина, яка вже, можна сказати, зовсім свідомо нагло грішить. Нагло. Ось іде мова саме за таких людей. І тому, каже, одержавши самовільно, коли такі люди вже грішать, вже не знаходиться жертви за їхні гріхи. Бо сама досконаліша жертва була принесена, а ця жертва – це є жертва Ісуса Христа. Але зараз, брати і сестри, ми бачимо про те, що це застереження для всіх нас. Пам'ятаємо, що я, хоч я вже декілька десятків слідую за Христом, але такого відступлення, як зараз відбувається від здорової науки, ще не було. Скільки людей прийшлося побачити, де починали добре, починали дуже добре, навіть певний супровід через них Бог давав, але закінчили дуже плачевно. Закінчили дуже плачевно. Чому? Бо залишили Боже Слово. Бо перестали пильнувати в своєму життю. Бо перестали мати тісні відносини з Богом. Перестали. А спасає не просто початок, а спасає розпочати життя, коли ми додержимо його аж до кінця і залишимося Богові вірному. Тому диявол кине з свого боку весь арсенал, що ми не дійшли до вічності, що ми відступили, що ми не, не зневажили навіть Бога, брати і сестри. Немає гірших противників для народу Божого. Це не навіть не атеїсти, це навіть, не помилюся, як я навіть скажу, сатаністи в світі. Ні, самі гірші противники, де саме гірше лукавий використовує їх війною проти Бога, це хулителі, це відступники, брати і сестри. Вони саму більшу руйнівну роботу роблять в церкві Ісуса Христа. Просто собі на хвилинку уявім справдивого пророка, справдивого вчителя, коли він повністю відступить від Бога, Йде лжепророк, йде лжевчитель. Великий мав він авторитет, Бог дійсно його супроводжував. І вдалося ворогу людських душ перемогти його. Що відбувається? Маса людей знову вже за ним йде, але вже йде не за правдивим вчителем, не за правдивим пророком, а за лжевчителем і лжепророком. І багатьох тягне за собою в погибель. Ми читаємо про те в Слові Божому, що навіть вже в Новому Заповіті таких дві, двоє людей були, які вже сильно противилися в Новому Заповіті. Це Діотреф. Описується гарно послання третє Івана, можна читати, де цей Діотреф старався в цій церкві першим бути. Він не приймав апостолів, він не приймав здорової науки Євангелії. Уявімо собі на хвилинку, що вже тоді робилося за час апостола Івана. Він противився міцно словам апостолів. Він навіть тих людей, які хотіли прийняти апостолів, почути Боже Слово, він їх вилучав з церкви, вигонив їх з церкви. Що робилося вже на той час? І апостол Іван говорить, каже, коли я прийду, я згадаю про його вчинки. Згадаємо, Олександр, це був свого часу співслужитель з апостолом Павлом. Перший раз Господь через апостола Павла віддає його на зневаження на сатані, а другий раз йому це не помогло. Він сильно далі противився, зневажав, що навіть вже апостол Павел у особі цього Олександра був в пащі лев'ячій, в безвиході, сильне противлення мав, що всі навіть його полишили, написано другого Тимофія четвертий розділ. Але Господь став при апостолі Павлі і поміг йому виконати служіння і проповідь для язичників. Уявім собі, і апостол Павло каже, хай Господь, хай, а Господь йому вже віддасть за його вчинками. Коли Ісус молився за своїх ворогів, як Він молився? Прости їм, бо не знає, що чинять. А диякон Степан казав, не залічи їм цього, Господи, тому що вони несвідомо зневажали Бога. Тобто вони не розуміли до кінця, що вони роблять. В невіданні вони це робили. А це і свідомо. І апостол Павло каже, хай вже Господь йому віддасть за його вчинками. Це вже своєрідний відступник був. От уявімо собі, коли за часу цього було вже такі речі, то скільки зараз їх множиться і множиться. Коли за часу Ісуса Христа серед дванадцятьох учнів знайшовся один Юда, де а, Господь про нього говорив, каже, п'яту на мене піднімає. Підняв на мене п'яту. Підняти п'яту – це зневажив мене. Це взяв мене під ноги. Взяв мене під ноги. То скільки і зараз може бути таких людей. Тому Господь нас закликає, що саме порівнює навіть апостол Павло в цьому посланні і каже, коли старозаповітнього відступника при законі Мойсея каменували при двох-трьох свідках, то скільки ж більше нового заповіту, каже, та, та людина, яка заслуговує, яка топче Сина Божого, яка кров заповіту, що нею освячена, зазвичайно вважає, і духа благодаті зневажає. Давид свого часу сказав, краще впасти в руки Божі, аніж в руки ворога. А тут написано по-інакшому, страшна річ упасти в руки Бога живого.
Люди, які відступили від Бога, вони уподібнюються упадшому херувиму, де він був позбавлений, коли він був скинутий на землю, не то, що щось Божого, а навіть морального, а навіть щось доброго. І про них характеристика теж можемо почитати друге Петра, другий, третій розділ, як прийдемо додому, послання до Юди і Римлян послання, там гарно описується, коли люди відступають від Бога, чим вони наповнені, всяким гріхом беззупинним, всякою ненажерливістю, всяким блудом, перелюбом, чим вони тільки не наповнені. І написано, вони від першої заповіді відкидаються і знов повертаються назад до цього болота гріха, як ця свиня, каже, яка помита, знову валяється і знов в цю калюжу. Так пише апостол Петро. Юда їх взагалі уподібнює до трьох таких, скажімо, людей. Це Каїн, Валаам і Корей. Корей – це був бунтівник, Валаам – це був грошолюб, а, а Каїн – це був вбивця. Тобто він їх навіть уподібнює, таку характеристику дає тим людям, які пізнали благодать Божу, були в благодаті Божій, були утверджені, були досить глибоко володіли Словом Божим і відступили від Бога. Повністю відступили від Бога. І їх вже не зупинити, навіть вже ніяке покарання Боже їх не може зупинити. Знаєте, таке саме, саме гірше, що може бути в житті християнина. Саме гірше, що може статися в житті люблячого, який полюбив Бога, коли він починає відступати, це коли Дух Божий залишає людину. Це саме гірше, що може бути. Бо коли Господь ще говорить до людини, ще стукає, докоряє, якщо вона навіть спіткнулася, десь не так щось вчинила, то ще ще велика милість Божа до тої людини. Бо Бог ще їй, вона ще має можливість привести своє життя в порядок. Но коли, подібно Саулу, Дух Божий його залишив, і Бог вже до нього не промовляв ні урімом, ні пророками, ні писанням, нічим не промовляв. Ця людина вже просто не здатна, вона вже навіть неподатлива для того, щоб почути голос Божий і мінятися в своєму життю. Тому Господь закликає нас, віруючих людей, пильнувати. Пильнувати, що ми завжди були в пильнуючому стані, що ми завжди старалися жити свято, що ми завжди старалися бути угодниками Божими, виконавцями Божого Слова, ніколи не залишали Божого Слова, завжди перебували в ньому. Коли ми будемо перебувати в Божому Слові і старатися кожен день, а Слово Боже буде перебувати в нас, в нас ніхто не зведе, брати і сестри. Так, будуть різні спокуси, так, будуть різні, скажімо, спротив, сильний буде спротив з боку е, лукавого, але Бог дасть нам сили вистояти і залишитися йому вірними. Сама більша біда, чому люди повідступали від Бога, бо вони залишили Боже Слово і молитву.
І тому так сталося в їхньому життю. Ну і гордість високої думки, коли люди теж підносять якусь людину. Я пам'ятаю, з одними емігрантами я спілкувався недавно, і вони були в одній церкві, де один брат дуже сильно починав, гарно починав, а потім дуже трагічно закінчив. І ось батьки, коли вони ще були маленькі, оці люди, вони їх вчили, так батьки їх вчили. Каже, коли ви вітаєтеся з тою людиною, з тою людиною, каже, небо відкривається, благодать Божа зразу сходить на вас. Розумієте, настільки люди піднесли цю людину на рівні Бога. І він потім, як високо піднятий був, так низько впав. Брати і сестри, важливо нам задуматися над тим. Ця тема важлива. Може, я знаю, розумію, що спомин смерті Ісуса Христа, але я думаю, важливо, тому що кожен із нас переглянув своє життя. Це не настрашився. Чи це ця тема не для того, щоб якісь, наприклад, ми якомусь такому смутку були. Ні. А для того, щоб ми переглядали своє життя і завжди старалися бути в пильнуючому стані, знаючи, брати і сестри, що спасіння дається один раз святим. Один раз. І важливо в нашому життю не проміняти його, триматися його. Тримай те, що маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Амінь. Хай всіх нас благословить Господь.